Саме так ми продовжуємо шукати свою опору, а то і зміцнювати її у нашому психологічному проєкті «Простір» спільно із Духовно-психологічним центром «Простір» та нашою церквою святих апостолів Петра і Павла, що в нашому місті Новояворівську. Сьогодні в нас черговий тематичний прямий ефір, і з нами в студії Yantarne.FM сімейна психологиня Надія Гошко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дуже раді вас вітати в студії Yantarne.FM. Ми будемо сьогодні вкотре говорити на дуже важливу та актуальну тему. Говоримо про стосунки під час війни та їхній вплив на подружню пару, бо так чи інакше розуміємо, що війна торкнула сьогодні кожну українську родину. Це впливає, це змінює. І, власне, в когось ці стосунки, вони стають такими, скажімо, опорними. Люди знаходять підтримку одне в одному, а когось, навпаки, руйнують, люди стикаються з кризами, складнощами. Тому сьогодні говоримо на, направду, дуже такі важливі речі. І почнемо так із найголовнішого, так, які такі основні виклики є для пари під час війни, з чим ми стикаємося?
Війна – це тривалий травматичний досвід, і тому зміни в стосунках абсолютно природні. Стосунки під час війни можуть підсилюватися, стаючи опорою, або розхитуватися, стикаючись із страхами і невизначеністю.
Угу.
Найпоширеніші виклики – це постійна загроза нашому життю, втрата ресурсів, зміна ролей у стосунках, відмінність досвідів, порушена комунікація, втрата можливості будувати плани на майбутнє чи планувати навіть народження дітей, і також емоційна дистанція, розлука і емоційна дистанція.
У звичному житті часто стосунки переживають певні такі етапи складнощів, труднощів, криз в тому числі, а в контексті війни, коли кожна людина, власне, переживає ті болі по-своєму, стосунки іноді буває дуже важко втримати. А сьогодні ми розуміємо, скільки українських жінок опинилися порізно від своїх чоловіків, когось, власне, чоловік на фронті, жінки переїжджають за кордон із дітьми або без. Це надзвичайно важко. Розлука впливає на стосунки. Яким чином?
Так, звісно, розлука – це виклик для будь-якої пари, тому що з'являється самотність, зникає звичний спосіб життя, зникає також Спільна вечеря, спільна молитва, спільні обійми. І це все на пару дуже відгукується парі як великий виклик. Але якщо налагодити щоденний контакт і створити певні ритуали зв'язку, це може стати ресурсом.
От ви кажете про певні ритуали зв'язку. Наприклад, що саме може робити окремо жінка чи окремо чоловік для того, щоб, будучи навіть на відстані, підтримувати одне одного?
Такі свої ритуали, як повідомлення короткі, змістовні якісь фотографії, навіть можуть бути спогади.
Угу.
Зі своєї сторони кожен має свій фронт. Дружини тут мають свої виклики, чоловіки там. І кожен, якщо поставити собі запитання, як я в тих стосунках, що я привношу в них, не очікуючи, знову ж таки, дуже багато від партнера, а що я, власне, роблю в той момент, коли я відчуваю, що ми віддаляємося.
Угу.
І, власне, що експертами є сама пара, самі партнери.
А якщо ми говоримо вже більше не про негативні якісь такі елементи, можливо, направду щось і позитивне можна черпнути з того, що, власне, ну, стосунки під час війни, можливо, навпаки, комусь можуть піти на користь, в сенсі, що вони міцнішають, як оцей переломний, кризовий момент подолати і навпаки стати сильнішими в такий непростий час.
Кожна пара долає це по-своєму, бо до війни ми мали кожен свої виклики, кризи, хто на якому етапі є, так?
Угу.
Народження дітей, знову ж таки, кризи такі подружні, нормативні, які вважаються в психології.
Угу.
Але якщо говорити про позитивні зміни, то війна, власне, змушує людей переосмислити цінності. Партнери в парі починають цінувати одне одного більше. І швидше пробачають за будь-які дрібниці, більше про важливі речі розмовляють.
Угу.
Є таке розуміння, ми команда. Це не означає, що щось буде по-іншому, але я привношу щось того кращого, того іншого, і в такий спосіб партнер відгукується теж таким добрим словом.
Так, бо направду це зараз дуже, дуже важливо і про це говорити, і тут дуже хочеться додати про те, що якщо є спільне бажання в обох втримати стосунки, а якщо ви відчуваєте, що вам особисто це не вдається, можна і треба йти у спільні психотерапії чи спершу в індивідуально, бо направду ми зараз стикаємося навіть по статистичних таких даних, Бачимо, що багато українських сімей розпадаються, розлучаються, просто не виносячи там тиску чи розлуки, чи, наприклад, стикаються, знаєте, дуже часто українських сімей з таким випадком, що жінка стає, там, скажімо, лідером, або, наприклад, дуже важко справлятися з тими моментами, коли чоловік, до прикладу, повертається з фронту, і їм, знову ж таки, потрібно якось нібито заново будувати ті свої стосунки. Як зробити так, аби ті тріщини вчасно загоїлися?
Власне, якщо говорити про тріщини, то якщо вони були до повномасштабного вторгнення, то вони будуть більше ще тріщати. І тут ви слушно кажете, що працювати, власне, з фахівцем, і коли є бажання двох працювати, бо якщо хтось один, це односторонній рух.
Угу. Угу.
Наші жінки, я дуже подивована з них, мала досвід спілкування, як вони собі дають раду. Вони впоралися і тут в побуті, і фінансово, і з дітьми, і ще мають ресурс допомагати чоловікам на фронті.
Угу. Так.
Знаю дуже багатьох, хто навчився керувати автомобілем. Хтось продовжує бізнес чоловіка, до якого не мав стосунку, взагалі поняття не мав, що то таке.
Угу.
Хтось навіть навчився розбиратися з газовим котлом, бо одного разу прокинувся вночі, а підлога вся в воді, тому що там батарея потекла.
Угу.
Тобто наші жінки дивовижні в тому.
Так. Можливо, ми ще виділимо таких кілька ключових речей, які направду допоможуть парі витримати цей складний період. От так, по пунктах конкретно, що найголовнішого можна зробити вже і зараз, щоб складнощі пережити разом.
Найважливіше – це комунікація, власне, не втрачати її, бо коли є тривога, це будь-який зміст, він просто спотворюється.
Або й часто буває так, що хтось з партнерів закривається, наприклад, в собі і не хоче говорити про проблеми.
Так, це теж буває, але якщо дозовано з партнером, дозовано говорити, без звинувачень, без претензій, про важливе, прийняти іншість іншого.
Угу. Угу.
Він зараз там, я тут, в нього своя історія, в мене своя. Як ми маємо зараз поєднати оті всі наші проблеми і як з тим собі дати раду.
Угу. Угу.
Знову ж таки, друге – це емоційна грамотність, вміння називати свої почуття, пояснити свої реакції. До прикладу, я не на тебе злюся, мені страшно, мені лячно, як далі, що далі, я, діти.
Угу.
Третє – це підтримка на відстані, це такі короткі ритуали, про які я казала, короткі зовсім прояви турботи. Пара знає, як одне одного, і вони вміють це робити, просто трошки забули, і коли є стрес, воно, знаєте, організм включає просто виживання, і тому воно забувається. Але якщо докладати зусиль, Працювати з фахівцем, то все вдасться.
То значить точно стосунки, які проходять через такі важкі випробування, вони точно стануть сильнішими.
Однозначно так. Пари, які проходять крізь такі виклики, вміють підтримувати одне одного, часто формують унікальний досвід довіри.
Угу.
Дуже часто розуміють справжню цінність партнера і бачать, що можуть вистояти разом. Такий досвід, хоч він і є травматичним, робить пару міцнішою, зрілішою. Хтось не витримує, але ми говоримо зараз про той позитивний такий рух все-таки.
Угу.
Тому міцнішають однозначно.
Зичимо всім, аби стосунки наші міцнішали і не лише сімейні, але і стосунки із нашими рідними і близькими, друзями, бо направду все починається з нас самих. Потрібно слухати себе, дійсно говорити про свої почуття, ні в якому разі не зачинятися, бути, як ви говорите, емоційно грамотними, знаходити якісь такі для себе внутрішні опори, щоб стояти міцно на своїй землі і в таких складних обставинах вистояти абсолютно всі такі кризи, складнощі і труднощі. Можливо, на завершення ви ще так додасте, я не знаю, можливо, порад, не порад, мотивації тим чоловікам, дружинам, які слухають нас просто зараз і які хотіли б, власне, з цієї розмови, можливо, хтось, власне, підключився до нас пізніше, але от зараз таких от кілька таких важливих речень чи мотиваційних стосовно того, як зробити свої стосунки сімейні міцнішими.
Ну, війна кардинально змінює стосунки, створюючи потужний стрес і глибоку невизначеність. Проте може також показати справжню міць і силу пари, де показує, виходить внутрішня стійкість, і вони вчаться нової підтримки і нової гнучкості.
Чудово. Хай так все і буде. Однозначно, ми дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні були у нас в студії Yantarne.FM. Можливо, на наступних якихось наших прямих ефірах ми знову побачимося, будемо розкривати чергові важливі теми. До прикладу, вже наступного тижня, у наступний четвер, 4 грудня, з нами в студії буде дитяча психологиня Діана Чапля. Ми поговоримо про приховані втрати батьківства і те, як вони змінюють наше сприйняття дитячого болю. Тож обов'язково підключаємося і наступного четверга, а всі, хто не встигли повністю прослухати сьогоднішній прямий ефір, то він потім з'явиться на нашому YouTube-каналі. Дякуємо вам і до нових зустрічей.
Дякую вам. До побачення.
Іноді людині потрібно просто простір. Простір, щоб видихнути. Простір, щоб почути себе. Новий радіопроєкт «Простір». Відверті розмови із психологами про життя, віру, стосунки і внутрішню рівновагу. Щочетверга о 18:30 на Yantarne.FM. «Простір». Твоя опора серед шуму світу.